Ну, це як вимога, да, як вимога до миру. Я навіть вам покажу тут. Це те, що ми вимагаємо, це те, що має бути, щоб отримати мир. Це знову ж ми згадуємо про угоди, про які вже з літа говорю, що там йдуть якісь перемовини за нашими спинами, воно рухається. І якась тема того, що по-іншому не буде. Оце таку, або ви віддаєте, а ні, то воно буде військовим шляхом. Я наскільки розумію, що є угоди, і якщо Росія хоче миру, це вимагає саме Україна, але це не про те, що оці западлянки, які будуть відбуватися, те, що я вам сказала раніше, що до угод Крим в будь-якому випадку буде горіти, вогні і будуть там щось вибухати, щось там буде весь час відбуватися.